Всім привіт! Щоденний актив, щоденна активність для того, щоб бути актуальними. Хочу записати таке відео і сказати, що от Елев вісім, клітинне харчування від американської компанії БіЕпік, це елевчик, коли ран-, зранку його приймаєш, то легше переносити якось цю спеку, жару. І взагалі якось по-іншому себе відчуваєш. Не якоюсь такою в'ялою, розмореною спекою, а якийсь такий енергетизм в організмі зберігається. І ну, постійно щось хочеться от, е, зробити, там, щось, е, щось втворити, коротше, щось таке. От, і багато іншої продукції класної, такі як і нічні капсули, як колаген Епік Слім, Бікардіо, Редженер. Ці продукти, вони дійсно безцінні і творять дуже класну річ в організмі людини. От коли при, є присутня на тих відгуках, які відбуваються кожної середи, де люди діляться своїми результатами, то якось якесь таке піднесення в людей, і відчуваєш те піднесення, той енергетизм, те все відчувається. От шкода, що багато хто не наважується ще спробувати, також зі сторони спостерігають, там борються зі своїми проблемами в організмі, якісь переживання проходять, якісь такі важкі шляхи у своєму житті з якимись своїми певними хворобами. От, ну, шкода. Я рекомендую дійсно спробувати хоча б елевчик, хоча б нічні, ось цю таку базу і цих три капсули. Коли ви будете почнете споживати, ви побачите, як ваше життя зміниться. До того ви собі запишете, що у вас було, і вже почнете записувати про зміни, які починають відбуватися під час прийому цих капсул клітинного харчування. От елевчик зранку і нічні ввечері. А там поступово будете собі вже за бажанням підключати чи бікардіо, чи редженер, чи імунокод, чи колаген епікслім. Ну, це круті продукти, дійсно, і я рекомендую їх спробувати для того, щоб продовжити свій життєвий цикл. Ну, не знати, що таке високий тиск, не знати, що таке менопауза. Це і дуже хороша продукція для чоловіків, які там воюють. Для них це дуже важлива підтримка, сильна підтримка. Отже, це і як для малих дітей, особливих діток з аутизмом, таких сонячних діток, також продукція підходить від малого до старого, я так кажу. Ось, і я являюся офіційним партнером компанії БіЕпік, замовляю за офіційними цінами в інтернет-магазині компанії БіЕпік по всім акціям, які є такі. Отже, я реєструю, оформлюю замовлення.